Всім привіт, ви на каналі Соломія Вероніка. І сьогодні ми будемо грати в Тока Бока, і я, напевно, сьогодні народжу. Так. Ну, ти як тут? Все нормально поки що. Тільки живот часто болить. Дуже сильно болів з- живіт, коли я спала. Ого. Може, ти сьогодні народиш? Ага. І я тобі зроблю міні-сюрприз. Люблю сюрпризи. Я тобі сказав зарані, щоб ти чекала свій сюрприз. О, це так мило, дякую. Ну, коротше, напевно, цей подарунок буде класний. Я уверен на всі сто. Я, я щось закашлялась чуть-чуть від пиття. Ну, нічого. Ах. Я хочу вам дещо сказати. Що ви зараз підете ем, рожати. Як? Я ж не хочу. Ну, ні, ми будемо підготовлюватись. Лягайте. І хлопець свій теж нехай пи- піде. От маску забула. <clears throat> Так. Ви будете тут сидіти і підготовлюватись. Добре? Добре. <clears throat> Скоро буде рожати ще одне. Тобто ще одна. Знову прийшла рожати, блін. Ну, зато буду ще построїть. Так, вам. Мені. Маску обов'язково треба. Ага, а то заразимось. Так, ми будемо готові. <clears throat> Ого. Ви такий смішний. Угу. Готуйтеся. Ха-ха-ха.
Так, ви вже хочете. А звідки ви знаєте? Ой-ой-ой. А-а-а. Що з нею, в неї буде все нормально. Перевіримо. Ложись. Пульс нормальний. Чик. Чик, чик. Чик. Чик, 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 чик. Чик, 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 чик. Ножиці. Чик, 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 чик. Ой-ой-ой, я так переживаю, що буде. Не переживайте. У меня такое было. И что? Выжила. Почитаю газету. О, бачу дитину. Народилась. Пульс файний. Вижила. І малишка, і доросла. Ой, що там за крики? Що там? Фух, ледве-ледве. Що там? Вижила. І малышка вот. Вау! Малышка? <clears throat> Ой, малыш. Ти малыш, мій малесенький. А її треба її в палату. І що? Випишемо її завтра. Ох. Так. <clears throat> Вона поки що спить. А малишка нехай буде біля неї. Ох, лікар. А все нормально з пульсом було. Все нормально. У неї дуже файне серце і все в неї файне. Вона видержала роди. Слава Богу. Фух. Ви виписані, можете йти додому. Не хотіла я негра. І я, може, комусь віддамо? Так, дамочка, а ви куди?
Ой, <clears throat> а це не наш. Та? А чому так підходить до кожи вашого чоловіка? Е, добре, це наш. І що таке? І то, ви куди? Не хочу я його. Хочете, забирайте. До побачення. Ну і люди. Де я? Я вижила? Так. Ой, що це за бабусенька? Це хлопчик. Вау, хлопчик. Наш виросте великий, великий. М. А це хто? Я же ж одну мала дитину вроді би. Оця? Ех. Вона м, тут була така чорна тьотя, і, тобто негр. І вона народила дитину, а після того вона сказала, що, коротше, що вона не хоче її, вона не хоче негра. Вона сама негр і її чоловік негр. Я не розумію, а хто це? Я вроді би знаю таких. Ем, один з окулярами тато, а друга мама якась розпущена волоссям, не пам'ятаю. Ну і синім одягом така. А, я їх знаю. Вони кожним роком народжують ще дітей. В смислі? Ну так. Вони поженились у сімнадцять, а їм зараз сорок п'ять десь. А, а, а скільки тобі? Ти що? тридцять шість? двадцять п'ять. Ой, двадцять п'ять. <laughs> Перепуталась сама. Нічого. А куди ми ту дитину дінемо? Я знаю де. Є дідом новий построїли. Ну, тобто, не новий, а він уже дуже старий. І там, пам'ятаєш, там, де був садочок, ми дітей своїх водили? Ну, там тепер не садочок, а дитячий дом. І Дитинський дом, і там приносять для своїх дітей. Або своїх тих, які вони не любили. Понятно. Залишають і говорять до побачення. І все. М-м, то ми можемо цю негру віддати? Так. Добре. Мене огляд мають завтра виписати. Ну та, а вже вечір. Та, ну, напевно, виключиться світло зараз. О, виключив. Ну, я хочу спати. Добре, я пішов додому. Папа. Ой, а де мій слот? Ну добре, папа, папа. М, День, день, день. День. М, Добрий ранок, добрий ранок. Як там все? Нормально. Тільки плакала наша, наш, наш синок. А цей взагалі не хотів плакати чомусь. Напевно, послушний. Угу. У нас є файна, ну ой. А звідки у вас друга дитина? Залишила хтось, хочемо додому віддати. А, ну добре.
Так, ігра починається.
М, Ну, коротше, так. Ну і тьотя кинула цю дитину. І хочемо віддати дідом. <clears throat> Понятно. А хто це? Такий хлопець з окулярами і така дівчина з довгим волоссям, вроді би. І синій одяг. Ха! Вони кожен рік народжують собі дітей. сорок п'ять років. Я йому таке ж говорила. <clears throat> І, кстати, ви відписуєтесь. Ура! Можете вставати. Так легко. Я тепер можу бігати. Сильно не бігайте. Чому? <clears throat> Не знаю.
Моя малишка і оцей. Тебе я понесу на руках, а тебе буду вести. До побачення. До побачення. О, додому. О. М, Ну, і де мій сюрприз. Тікай, іди до кімнати. <gasps> Це що? Ти раді мене завів капібару і пандочків? Так, раді тебе. О, дякую. М, Це так мило. Какі... е, Капібара більша чуть-чуть, їй десь шість років. Цій малюці два рочки, цій малюці два рочки, а пандочкам хіба по три роки. Ого. А ти звідки це все, це все знаєш? Ну, мені розказували, коли я купляв. Ах, наша малютка, а де вона буде жити? Кстати, ви ще не написали, хто у мене, кого мені видалити. І ви не сказали, кого мені видалити з моєї сім'ї. Ви побачите нового персонажа. Оцю. Це е, в нас появився новий садочок, я хотіла вам розказати. Ну і, звісно ж, туди няня. Треба її віднести. І де у нас буде жити вона? Ну, може, десь отут поставимо ліжко. Ага, перше давай цю віднесемо. Давай я віднесу, а ти будь тут. Ой, з малишкою, так? Люлі, люлі, телесику, заварила кулесику. М, так, треба віднести її. Його. Чи хто це? Вроді би цей дитячий дом. Добрий день, я би хотіла цю малишку взяти. А чому собі не залишили? Вона ж маленька ще. І ваша дитина? Ні, це не моя, це кинула одна тьотя. А, ну добре. Буду за нею дивитись. От, іди спи. До побачення, до побачення. Все, можна йти.
Дитинка наша не плакала. Хіба тільки що? Лю-лі-лю, лю-лі-лю. Ем, давай я приготую їй молочка. У мене там в сумці вроді би було. О, точно. І соску подай. Ага. Вот. Люлі, люлі, у бабусі були два маленькі гусі. Один сірий гусь, а другий чорний гусь. Тінь-тінь-тінь-тінь. Кстати, наш ліжко має при... привезти. О, вроді би йде. Приніс. О, вона огля... Він якраз хоче спати. Я можу нарешті відпочити, поки він спить. Я за ним посліжу, а ти можеш їсти піти приготувати. М, Блін, я так змучена, може ти. Добре, піду я зроблю. Або ходи в ресторан ліпше. Окей, тільки наших дітей треба. Ага. І ще я хотіла сказати, якщо ви за хлопчика проголосували, то тобто за е, Романа, то і той, який живе тут, то ви зробили, напевно, правильний вибір. Якщо ви проголосували за мою старшу доньку, це неправильний вибір. Коли ви за- проголосували за мого младшого сина, це неправильний вибір. А коли за меншу доньку, це був правильний вибір. Хлопаю вам за те, що ви проголосували за мого старшого сина і за маленьку доньку, бо вона чомусь завжди пропадає, а я не знаю де. М, так. Продовжаємо. Так. Це паспорт. Ой, моя корона. Ем, будь ласка, постав корону свою. Добре. І ще оце постав. Ага. Все, може йти. Ну, я тільки переодінусь. Добре, переодівайся. Фух.
Ммм, як класно. Так, малишка поки що не спить. Можна йти. Діти. Що, тат? Діти. М, Що таке, тат? Е, Ми йдемо в ресторан. О, а це наша мал- малишка? Малиш, хлопчик. Так. Ну, в неї очки як у дівчинки. Може, вас обманули? Хм, зараз позвоню. Ні, я зараз піду. Алло. Добрий день. Так, це ми. Чому ви збрехали? У нас дівчинка, а не хлопчик. Е, що? Так, очливовість. Е, я говорю, ми ошиблися. Це в іншої пані хлопчик, а вас дівчинка. Ну, дякую, до побачення. До побачення. Піп, піп, піп. То у нас получається дівчинка? Ой, а я думала, хлопчик уже. А я, а я заказав хлопчикове ліжко був. Бо думав хлопчик. Ех, відмовляй і забирай гроші. Та ні, гроші вже ні. Но ми скоро купимо тобі нове ліжко. Пішли на другий поверх кликати інших. Коли всіх зібрали. А де наша донька інша маленька? Ну, як сказати, я її записала на бальні танці, і вона не зможе. Їх там кормлять в їхньому ресторані. А, понятно. А якщо ти не хочеш, щоб вона ходила на бальні танці, то таке і буде. Та ні, я не маю нічого проти, щоб вона ходила на бальні танці. Може, це її мрія. Та, це її мрія. Тільки казали, вона буде там один день, вона буде там спати. Понятно. То пішли? Пішли. Так, ми йдемо в ресторан. Ой, а це що таке? Якщо що, можете зробити собі такий скріншотик і на заставочку «Плачущая дочь». Тобто дитина.
Бо знову малишка. Ага, яка маленька, миленька. Добре, ідіть. Хата під охороною, тобто мой, мене. Добре, уже в ресторані. Тату, добре, що ти охранник. Ага. Ага. Ой, нам, напевно, не хватить місць. Ну, перша моя жінка. Ой. Потім я. А потім дівчатам треба уступати. Е, а ви тут можете бути. О, оце вже кайфарик. Що заказуєте? М, Мені коли все, коли все сказали то, що хочуть. Коли все з'їли. До побачення, було дуже смачно. Всім па-па, ви були на каналі Собі Клікачі. Па-па-па-па.